Добрий день добрим людям. Привіт! Що? Ну, а де вся банда ваша? Так, ой, бачу. Єгора бачу. Все нормально? О, мамзель прийшла. Да, мамка? Ти тут? Ти тут? Да? Ох, молодці. Всі собачки в зборі. Да, Буся. Так, ідемо дивитися. Ідемо дивитися, що там у нас є. Що у нас там з кормом? А ну бігом. Сухого ноль. Водички. Щось тут. А, ну, слава Богу, є. Так. І тут є. Воду щось вони не п'ють. Слабенько. І дощів не було, а водичка залишилась. Не знаю чого. Я тут два з половиною дня мене не було. Бачите, вода залишилась. Ну, чи може десь лужа якісь є, ну тут нема луж. Коротше, воду не п'ють. Да? Іди сюди. О, іди сюди. Ох і Буся, ох і Буся. Всі вже даються отак коснуться, а ця гавкать хоче. І мамка, мамка. О, що тут? Да? Ну, о, та ти що, дивіться, дивіться, що робиться. Вже чухаю, о, все, все, капець, здалася дівка. Терпіла, терпіла, здалася, да? Да? Ну, а тут, як положено. Це минут п'ять треба почухати. Ну, а ця морда. Тут не треба нічого казати. Тут видно, бачите, яка незадоволена собака. Боїться мене. Все, вообще не хоче мене бачити ніяк. Це шутка. Морда така, що, бачите, щаслива. Так, будемо кушать. Сейчас буду показувати обзор. Так, у нас кормежка, он дивіться. Вже всі чекають, бачите? Дальній план. Два кулька таких. Ну на, зайчик, бери, бери. На. Два кулька м'яса. Водички он скільки. сімнадцять літрів і тут по шість в кожному бутлі. Сухий вже насипав. Повна. Так. Ну, все. Даємо харчі. На. Бачите? Вже, ну, мамка на відстані. Все вона на відстані. Єгор Палич. Собачки всі їдять. Мамка он лежить. Буся тут. Всі кушають. Всім досталося. Єгор трошки там далі, так що не переживайте. Собачки всі кушають. Да? Все у них чудово. Ще он чуть-чуть залишилось. Великі куски я рубаю. Ну, якось так.